Добрий раночок. Ми на ёлочку прийшли. Та що в Кременчугу главна. Нас поставили для діток. Вікуська. Їй все ж інтересно, їй все інтересно, все біга. Це. Десь мама должна їй підійти. І сестричка Соня забрати її. Поїде додому на вихідні. Ёлочка така. Весь дуже красивеньке. Ну, якби ж воно ввечері, то воно ж світилося. Світилося б і це. А як ми ж прийшли днем, то це. Угу. Ісусик, бач, маленький. Оце таке. Цей. Ну, так красиво зробили. Для цей Ісусика положили. Дуже гарно, дуже красиво. Бачите, свято зробили. Воно для здорових взрослих. І не це. Оль, Вікусечка, йди, мама і Сонечка. Не, воно, знаєте, не радісне, но діткам, звісно, воно як знімається цей. Ось ідуть мої дітки, зустрічаються. Ну, будемо це виключатися. Ось прийшли.
Всім добрий день. Я вже зібралася і біжу на роботу. Сьогодні в мене робота трішечки раніше, із 15 години. Сьогодні тут короткий день, а завтра будемо відпочивати. Вікуська поїхала додому, мама її відвезла. Вставлю обов'язково вам відео і покажу. Я сьогодні приготувала там дві таких закусочки, такі смачні. Сподіваюся, і вам буде в нагоді. Звісно, вже на Новий рік ви собі його не приготуєте, ну, може, на якесь інше свято. У нас сьогодні тут погода така, знаєте, <laughs> не зимова. І не холодно. Ні, вночі був мороз, а зараз то не холодно. Сонечко навпаки, гляньте, так от вам покажу. Бачите. Всі майже вдома. Сьогодні мало хто працює. Ну, але все одно ж хтось же і працює, такі як я. <laughs> Ну, хоч, слава Богу, прийдемо раніше. Підемо раніше і прийдемо раніше, хоч не ніч буде. Ви знаєте, вчора поверталася додому.
Вже всі бахкають ці салюти. Якщо чесно, я вам скажу, я злякалася. Чесно, два рази так ішла. Один раз я була ще на роботі, воно почало, але в салоні грає така музика, воно дуже-дуже тихенько, але все одно я якось там ще не так. А коли вийшла на подвір'я, воно раз, а потім ще пройшла якась відстань і там. Все-таки дає знаки це все, що я чула вдома. Так що мама буде одна, Настенька вихідна, то буде вдома, каже, ніяких планів на Новий рік. Ну, а в мене які плани? Я прийду, цей начистила картоплю вже зарані. Прийду, зварю, повечеряю, то тобі все свято. Так що отакі от справи. Цей рік дійшов до кінця. Хочеться, щоб наступний рік був у нас з вами набагато кращий. Головне, щоб це був рік перемоги. Дай Боже. Хочу побажати вам миру і здоров'я, всього вам найкращого, тільки світлого в вашому житті. Хай все, що було в цьому році, залишиться тут, а в новий рік буде все тільки хороше з нами, щоб були з вами поряд рідні, люблячі і щирі люди. Нашим захисникам Божої опіки. І всього-всього вам самого найкращого, мої любі підписники. Я дуже рада, року в нас іще немає з вами, але я дуже рада, що відкрила свій канал і за цей рік, майже рік, я, ну, знаєте, як зі мною такі поряд люди стали, мені дуже приємно. Я і вдома відчувала цю підтримку, коли я приїхала сюди, так взагалі, за всі ваші добрі щирі слова, дуже велике вам дякую. Так що святкуйте по можливості. Звісно, на настрою немає, <laughs> я розумію кожного, бо його <laughs> і в мене немає такого, як раніше було. Так, щось вчора так згадала, пам'ятаю, як ми в дитинстві, як мама на нас покупає, ми підемо, вже спимо, а мама щось от завжди, знаєте, пам'ятаю, от все наготовимо, а пиріжки в нас смажені повинні бути обов'язково. І от пам'ятаю, що завжди мама то запікає щось в духовці і смажить ці пиріжки. Так що от такі от справи. Так що побігла я, дівчатка і хлопці, на роботу. Зустрінемося завтра. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну закусочку з буряка і чорнослива. Так, для цього нам буде потрібно, я буряк натерла на ось таку тертушку. Тепер додаємо сюди майонез, натираємо часник або на часнодавку. Ну, я буду натирати на тертушці. Беремо, перемішуємо це все. Воно готується дуже швидко і дуже смачно. Так, тепер беремо таку плівочку цю, ложимо сюди наш бурячок. Всередину я ложу чорнослив. Так от беру. Так. Беремо тарілочку, куди ми будемо зложувати. Так, отак от, бачите, розкрутили. Ну, звісно, без рук тут не обійдеться. Воно то, звісно, так краще було б, якби нічого не бралося до рук, ну, але ж воно так. І зразу сюди ложимо. І робимо такими кругленькими. Руки помила. І тепер наступну. І так робимо до кінця. Скільки ви там хочете їх зробити. Штучок, скільки. Так, сюди. Так. Воно то руки вимазуються, але трішечки менше. Так. Ну, після кожного разу, звісно, мию руки. Старатись так, щоб, знаєте, були одинакової форми. Ну, а вже які вийдуть. Так. Тепер беремо петрушечку і так біля кожного так встромляємо. Воно буде гарно. Його, звісно, можна було просто на тарілочку зробити, але так буде і красиво, і це дійсно смачно. Так. Петрушку таку гарну купила, знаєте, така зелена-зелена, ой, не такий. Така зелена-зелена. Якраз. О. Ось така смачна, дивіться, закусочка в нас вийшла. Я ще взяла зверху, натерла твердого сиру. І ось така буде <laughs> подача. Це я буду їсти таке на Новий рік. Зараз ще зроблю бутерброди, покажу. Нам буде потрібен батон або багет. Я не буду його підсушувати, я не хочу. Так, беру таку У мене така намазка, це я баночку просто положила туди. Така як ото сир, ото альменте, знаєте, то, по-моєму, так він правильно <laughs> називається. Коротше, вершкового сиру треба взяти, помазати або зеленню, або просто. Я взяла із зеленню, або масло. Це все за вашим бажанням. Так, намазуємо кожен шматочок. Можете так же само взяти, підсушити його. Там, як вам показала я, ото з олійкою, з часником, можете і так. Це все за бажанням. Так, намазуємо так. Ви знаєте, я оце такий беру сир із зеленню, але беру його в пачечках. І це я брала в Сільрос, і вже не один раз. І мені він дуже подобається. Він не дуже такий масткий, я скажу вам, але дуже на смак смачний. Так, і так намазуємо кожен шматочок. Тепер на кожен шматочок викладаємо сюди шпроти. Так. Так, виклали. Тепер беремо помідор, розрізаємо так навпіл і ріжемо такими скибочками. Воно, звісно, знаєте, як дуже добре, як держиться серединка. Як впаде, нам треба, щоб трималося. Так. Приберемо і наверх хвостиків шпрот ложимо наші помідорчики. Отак. І так на кожен. Так, тепер беремо гілочки кропу і отак ложимо збоку. І теж так на кожен бутербродик. Тепер, бачите, як гарно вийшло. Тепер я беру ушну паличку. Ви можете брати пакетик там, ну, і такі ставимо точечки, як мухомори. Воно, звісно, якби був, то такий майонез, знаєте, ото, як у нас вдома. Поставив би точечки хорошо. А так уже. Ой, які вийдуть. Щось погано цепляється, ну трошечки буду і ножом допомагати. І так на кожен шматочок із помідора. Ось, дивіться, яка в нас вийшла краса. Так що беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Рецепт дуже простий. Я сподіваюся, вам сподобається. А я пішла на роботу.